Як правило, найчастіше викликає біль патологія, котра називається тріщина. Це рана, це дефект слизової оболонки кишковника, тобто нижніх відділів прямої кишки, що переходить до шкіри, тому вона і болить. Вони бувають гострі та бувають хронічні. Гострі — це до 3 місяців, а то, що хронічне, це все після 3 місяців. От це така патологія, яка не дає пацієнту не жити, не ходити, не сидіти, тому що це рана, і рана вона болить. І кожного разу, як пацієнт йде до туалету, ця рана заново рветься. Тому, повторюсь, при больовому синдромі після дефекації треба негайно звернутися до лікаря на консультацію. Усі тріщини, котрі потребують оперативного лікування у хірургічному стаціонарі «MEDICUM», оперуються радіохвильовою методикою. Після висічення у межах незмінних тканей інтраопераційно приймається рішення: або ми робимо біозварку, або ми робимо первинну пластику перехідної складки матеріалами, що розсмоктуються.